Росія закликатиме Міжнародну організацію цивільної авіації послабити санкції, зокрема щодо постачання запчастин та прольотів. Про це повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела. За інформацією агентства, російська влада прагне скасувати обмеження, які, на їхню думку, загрожують безпеці польотів. Москва стверджує, що санкції суперечать міжнародним правилам. У робочих документах, поданих до ІКАО, Росія також критикує закриття повітряного простору 37 країн для російських авіакомпаній. І за даними джерел, російський флот літаків «Боїнг» і «Airbus» старіє, а сірі схеми імпорту не здатні забезпечити необхідними деталями. Це може призвести до виведення значної частини літаків з експлуатації. Європейська комісія представила 19-й пакет санкцій проти Росії, який значно посилює обмеження в енергетичній, банківській, технологічній галузях. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Євросоюз знизить граничну ціну на російську нафту з 60 до 47,6 долара за барель, а також запровадив повну заборону на імпорт російського скрапленого газу. І як це вплине на російську економіку, з'ясуємо разом з Олександром Сіренком, аналітиком консалтингової компанії «Нафторинок». Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, якщо от говорити про реальну собівартість видобутку і транспортування російської нафти до ключових ринків Азії, це там Індія, Китай, якою вона є, і наскільки оця нова цінова стеля 47,6 долара за барель може вдарити по російській економіці і взагалі призвести до збитковості?
Ну, дивіться, інформація про собівартість видобутку, вона завжди, по-перше, дискусійна. По-друге, враховуючи, що ми говоримо про Росію, інформація закрита, але, скажімо так, можна підготуватись до відповіді на ваше питання наступним чином. 5 років тому, вже 5 років тому був ковід, і тоді дуже багато країн писали, коли була криза на ринку нафти, нафта, нагадаю, як кажуть, вже намацала дно по ціні, вона була дуже дешева через те, що літаки по всій планеті не літали, побоюючись подорожів або просто, ну, підхопити цю хворобу. І тоді нафта була вкрай дешева, і багато країн повідомляли про свою собівартість, і нижче якої вони не можуть спускатись. Росія тоді казала про собівартість видобутку від 15 до 30 доларів за барель. Це, звісно, залежить від родовища, Далі логістика. Тому ціна нова стеля в $47 – це дуже хороший показник, враховуючи на те, що на логістику, на доставку з цих 47 витрати десь будуть становити половину. Тобто ми вже, по суті, можемо розраховувати на те, що Росія буде видобувати і торгувати нафтою в нуль. Але це як, нема преділу совершенства, тому треба рухатись далі і понижувати цей поріг, аби показати і доказати і собі, і всьому світу, що це є країна-терорист, і тут не треба гратися в якісь позначки в цінниках. Тут потрібно, ну, більш рішуче застосовувати санкції, до прикладу, заборона заходити до російських портів будь-яких, якого морського транспорту, і пасажирського, і вантажного, в тому числі і танкерів. Тоді це буде дійсно удар по Росії, бо вона не зможе торгувати зі світом взагалі нічим.
Угорщина, от нещодавно почитала новину, купуватиме російську нафту попри вимоги Трампа зупинити імпорт з Росії. Мовляв, без російської нафти і газу країна нібито не зможе забезпечити енергобезпеку свою. А чи так це? І чи зможуть США і ЄС дотиснути в цьому питанні Орбана?
Ну, тут питання до угорців. Війна сталася не вчора, а вже 3,5 роки, як вона йде. І я не бачив якихось рішучих інфраструктурних змін в галузі угорської нафтогазової галузі, аби у ці ризики роботи з країною-терористом уникнути. Угорщина так, вона не має прямого виходу до моря, але є трубопроводи, потужність яких можна розширити, і, зокрема, до виходу на ринок Середземномор'я, де багато дуже нафти, і, ну, по суті, пів Європи на цьому ринку торгує і нафтою, і нафтопродуктами. Тому тут оці політичні більше ігри з угорським урядом, вони не мають відношення до економіки. Якби був сильний лідер в цій галузі, який би сказав, що нам потрібно, от у нас є там півроку, треба побудувати нафтопровід, аби наші заводи працювали, і, ну, як вже вгратись в політику, угорський уряд забезпечив би своє населення доступною по ціні нафтопродуктами, отримуючи більш дешевий ресурс за рахунок трубопроводної логістики, але з іншого, абсолютно з іншого ринку. Але цього і досі не сталося. Тут треба тиснути з питаннями, чому ви це не робите, бо, ну, що ви чекаєте? Або ви не вірите в перемогу України і здорового глузду в цій безумній війні, або ви просто до цього не дійшли, як не хочете витрачати кошти на ті проєкти, які не взлетять. Ну, тут для мене очевидно, що рано чи пізно транзит через постачання з Росії нафти трубопроводом, воно припиниться. І це може статись не через санкції, а технічно щось може статись із трубопроводом, як це вже було нещодавно.
Пане Олександре, про 19-й пакет санкцій. Там є заборона імпорту російського скрапленого газу. Власне, наскільки це може бути сильним ударом для російської економіки?
Знову ж таки, дуже гучні заголовки після початку розгляду цього 19-го пакету щодо LNG, щодо цього природного газу скрапленого. Але давайте подивимось на дату. Це станеться не раніше 27-го року, тобто ще рік дається можливість отримувати, торгувати, по суті, купляти у Росії і віддавати їм кошти за природний газ. Ну, це не добре. І знову ж повторююсь, війна сталася не вчора, а вже 3,5 роки. І велика перевага Європи в тому, що в неї є вільний абсолютно вихід до моря. Європа, континент омивається морями, океанами, і є можливість отримати цей скраплений газ будь-якої країни. Вже до Європи постачається і збільшується постачання зі Штатів. Нагадаю, там вже 15 років тому відбулася технічна революція газова, яка надала можливість більше видобувати газу, і Сполучені Штати були імпортерами, а тепер дуже потужні експортери природного газу. Можна отримувати з Катару, і це зараз відбувається. Тобто Європа може отримувати газ будь-якого напрямку, але чому так повільно ці санкції працюють? Звісно, це буде удар, але потрібно дочекатися ще, виходить, майже 1,5 роки. Ну, це для нас, у нас кожен день тут в Україні виживаєш, уже дякувати Богу. А тут такий час дається на розкачку. Звісно, це вдарить по Росії, бо нафтогазова галузь – це основний дохід цієї країни. І зараз цей дохід, ці гроші спрямовуються в дуже великих обсягах саме на війну, бо інша економіка вже в Росії не працює. До речі, Користуючись виходом в ефір, немає в 19-му пакеті нічого про міндобрива. А це теж дуже вразлива галузь, і вона приносить великі кошти, бо переважно міндобрива виготовляється з тієї ж газу, і це є продукт з доданою вартістю, він продається дуже дорого. І добрива Європа продовжує купувати, і це дуже недобре. Треба вже в 20-му, я хочу бачити вже цей перелік і компаній, які будуть під санкціями, і заборона, хоча б визначили б дату, коли припиниться фінансування, ну, торгівля з Росією по міндобривам.
Пане Олександре, дуже чекаємо, щоб ці міндобрива теж з'явилися в пакеті санкцій. Дякую вам за цю цікаву розмову, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок». Дякую вам.